Вітаю всіх на каналі Ckorpion TV. Це відео буде присвячено українським бонам або паперовим грошам, або купюрам, як то називають їх, які зараз перебувають в обігу. У мене є на каналі подобне відео, але йому більше ніж 2 роки. Тому, як то кажуть, воно досить сильно застаріло, і я вирішив оновити це відео. Ну, абсолютна більшість зовсім не звертає уваги на купюри, які потрапляють до рук. Це зарплата, пенсія, банкомат чи просто розрахунок у магазині. Даремно, адже на цьому можна реально заробити. Я покажу на прикладі кількох продажів на ресурсі віоліті, які ж комбінації цифр на купюрах справді коштують дорожче від номіналу і на які купюри треба звертати увагу. Тому уважно дивіться, я все розкажу по порядку. Також я хочу звернути увагу, що в мене буде вказані таймінги, і кому буде цікаво звернути увагу, що таке радар, антирадар, номери по порядку, ну і так далі, ви побачите безпосередньо варіанти. І так, по-перше, що хочу сказати, це досить дорожче номіналу коштують купюри, які виходять з обігу. Ну, дивіться, це гривня, 2 гривні, 5, 10, які вже поступово виходять з обігу. І такі купюри в досить гарному стані, як то кажуть, з пачки, або там є таке прозвисько, як прес, тобто без обігу, без потертостей, п'ятин або якихось інших ушкоджень, загибів, заломів і так далі. Ну, ви зрозуміли, про що я кажу. От, ці купюри коштують дорожче номіналу. Ну і от бачите, от 1 гривня 2011 року і вартість 90 гривень. За що? Ну, по-перше, тут номери по порядку. Тобто, дивіться, 77, 5, 888, 0, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 і 9. Тобто 9 купюр і всі номери по порядку, ну, крім п'ятірки. Також треба звернути увагу на те, що ці купюри без обігу. І це досить маленька, найменший номінал купюри, 1 гривня. Вони досить багато в обігу проходять і важко знайти, і ці купюри в гарному стані. Тому і вартість 90 гривень за 9 купюр.
Далі, радар, антирадар. На прикладі свого варіанту я покажу, що таке радар. По-перше, це номери, які читаються як з одного боку, так і з другого, не змінюючи порядку цифр. Це радар 0,66 і праворуч 0,66. Бачите, всередині 0. Досить цікавий номер я знайшов серед перевірки тих грошей, які були у мене. Так, і антирадар. Антирадар — це три цифри повторюються. Тобто 630, 3, 630. Бачите, 630, 630. Це антирадар. Зрозуміли. Ну і далі давайте дивитися, які ж варіанти продажу. Ну, 5 гривень також виходять з обігу і досить по гарному стані, бачите. От, і їх вартість, бачите, 161 гривня. Це у нас радари. Ну і от ще такий варіант досить цікавий. 5 гривень у нас номер 544 4 545. Тобто у нас тут так званий радар з повторенням цифр. Це досить, досить цікаво. Купюра з обігу, бачите, заломи, за потертості, п'ятна і вартість, бачите, в 10 разів більше свого номіналу, тому що такий номер. Ну, 20 гривень, також подивіться, номер 821 7 128. Тобто бачимо, у нас тут радар і також 921 029. А от дві двадцятки і бачите, вартість 120 гривень. Але ж ще раз звертаю увагу на те, що ці купюри в гарному стані. Вони, як то кажуть, ну, тут може щось тут є, деякі п'ятна я бачу, але ж інша зовсім без обігу. Ну і 100 гривень. Бачите, номер 321 2 123. Також радар і вартість, бачите, 122 гривни. Тобто це ті ж самі 20% від номіналу. Ну і 500 гривень з номером, бачите, 889 9 988. Також радар, а от купюра в досить гарному стані, але ж великі номінали, вони менш проходять обіг, тому і їх досить легко знайти в гарному стані. Але ж вартість, бачите, в ті ж самі 20%. Тобто на 101 гривню більше номіналу.
Так, ну і також ще варіант радар, антирадар. Тобто, дивіться, вже більш старий тип, варіант 500 гривень, це 897, 8, 897. Тобто це антирадар. Вот, і у нас 200 гривень з номером 898 0 898. Тобто також це антирадар. А от можна раховувати як радар і антирадар, ну, досить цікаві. 700 гривень по номіналу, але ж 882 гривні по продажу. Тому зрозуміли, радар, антирадар – це від 10 до 20% від номіналу. Але ж треба звертати увагу на стан купюр, тому якщо стан купюр досить гарний і номер не зовсім такий, ну, менше цифр, то і вартість буде, може, трошки більше. Далі, інший варіант, коли набрані номера 1, 2, 3, 4, тобто по порядку йдуть 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, або там може бути 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, або навпаки 9, 8, 6, ну і так далі. Зрозуміли. Тобто такі варіанти коштують набагато дорожче. Тут йде вже вартість від 2-3 номіналів. Але ж я хочу вам показати тут такий варіант. Дивіться, у нас 5 гривень з 5 однаковими цифрами, це нулі. А от, не звертаємо увагу на долар, ну долар скільки? <laughs> 50 гривень, так, якщо він ще досить ну, достатньому сохрані. А так от ми бачимо, тут є варіант значить, радара 0,22 2 220 або 696 9 696 антирадар і номер 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто загалом ми бачимо тут по вартості у нас 655 гривень, як то кажуть, але ж враховуючи радар, антирадар з такими номерами, і загалом важливо звернути увагу, що тут у нас є номера по порядку, 200 гривень досить в гарному стані, і вартість, бачите, близько 3000 гривень. Значить, дві третини цієї вартості – це вартість купюри 200 гривень з номером 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Також інший варіант це 6 номерів підряд. Значить, такий варіант я також можу вам показати. У мене було 50 гривень. Бачите, 5, 3, 3, 3, 3, 3, 3, ну, 6, 3 трійок, 6 трійок, але ця купюра, бачите, з обігу, вона має заломи, а також ну, деякі, як то кажуть, ну, з обігу, тут досить багато розказувати не можна. Тому цю купюру я продав за два номінали, тобто від 100 гривень. Напишіть у коментарях своє бачення стосовно вартості цієї бони. А от, як ви розумієте, тобто купюри, не бони, купюри. А от дорого, дешево і ваші варіанти, які ви знайшли. А я продовжу. Також так, номер 500, тобто 50 гривень, бачите, ще раз показую, тут 6 шестірок і п'ятірка. Але ж бона в досить гарному стані, як то кажуть, прес, ще раз я так наголошую, що без слідів обігу. Тому і вартість, бачите, в 10, тобто в 11 навіть разів більше номіналу. Бачите, 550 гривень. Значить, далі 6 100 гривневих купюр із номером у нас всі двійки, остання трійка, тут четвірка, п'ятірка, тут шестірка, сімірка і восьмірка, вісімка, як так правильно сказати. Тобто тут ще у нас 6 купюр з номерами по порядку, але ж усіх тут у нас йдуть двійки. І остання тільки різниця. І бачите, у нас загалом по номіналу 600 гривень, але ж продаж 1200 гривень, тобто по вартість номіналу. Але ж купюри, бачите, в досить гарному стані. 200 гривень на вашому екрані, також шестірки і остання сімірка. Купюра також сліди обігу, тут є, тут у нас залишки обігу, але ж бачите, вартість тут більша, ніж 3 номінала. Ну і також 500 гривень, 500 гривень, більше та попереднього варіанту, вона також, бачите, з обігу є залом, але ж номер досить цікавий, 5 і 6 нулів. І вартість, бачите, 2 номінала.
Я звертав увагу, чим більше номінал, тим менш він перебуває в обігу. Ну, це враховуючи від ну, 500, 200, 1000 гривень. А 200 також зараз досить багато в обігу. Так, далі. Інший варіант. У нас всі однакові цифри. Тобто кожний номер має однакову цифру. Так, до речі, у мене тут була ще у мене також 200 гривень. Бачите, 6 сімірок, дев'ятка і знов сімірка. Такий номер також досить цікавий. По-перше, це все сімірки, а по-друге, вони тільки от мають одну іншу цифру. Тому також ця купюра буде коштувати від двох номіналів. Так, повертаюсь ще раз до наступного варіанту. Це у нас всі однакові цифри. Ну і я взяв, наприклад, сімірки. Чому? Тому що вони досить цікаві. Всі це розуміють і бачите, тут уже вартість від 1000, незалежно від номіналу. Тобто це от гривня. Бачите, вона з обігу, але вона всі має, також є тут у нас пошкодження, дірочка є така, але ж бачите, її вартість 1352 гривні запропонували за цю гривню, як то кажуть. Ось. Тому розумійте, що незалежно від номіналу, ще раз наголошую, що всі купюри, які мають однакові, бачите, отут також 10 гривень з обігу має заломи, ну, з обігу. А от, і вартість 2002 гривні. Тобто, ще раз кажу, що вартість цих купюр буде від 1000 гривень. Від 1000 гривень. Залежно від стану. Ну і для прикладу вам покажу ще варіант з вісьмірками. Тобто, бачите, у нас всі у нас тут вісьмірки, і також, так, я даремно відкрив, у мене є 2 гривні, бачите, всі вісьмірки, вона також з обігу, має тут і п'ятна, і потертості, ну, це 2 гривні, вони кожен раз з, як то кажуть, гаманця в гаманець, з руки в руку переходили. Але ж вартість, бачите, від 2030 гривень. Тобто тут вартість цих купюр буде вже набагато більше, ніж взагалом вартість самого номіналу.
Ну і наостанок хочу показати вам ще раз таку юбілейну 20 гривневу купюру 2016 року, яка присвячена 160 років від дня народження Івана Франка. Вона має різницю те, що на ліцевій стороні, бачите, тут є такий, ну, голограма така в вигляді цифр 160 і далі тут надпис 160 років від дня народження. Тому така купюра, бачите, коштує дорожче номіналу. Її Нацбанк продавав від 27 гривень. У мене є такі дві штуки. Я показував, коли я розпаковку робив. А загалом продається по вартості від двох номіналів, тобто, перепрошую, від трьох номіналів. Тобто десь приблизно від 20 гривень. От таке відео. Напишіть в коментарях, що ви знайшли у себе в гаманці, або який номер продали дорожче номіналу. Всім дякую за перегляд, всього найкращого. Обов'язково підтримуйте подобайками. До побачення.